ТСН ексклюзивно поспілкувалася з одеситкою, яка внаслідок іранської атаки на Ізраїль втратила двох дітей, матір, рідну сестру та племінницю. Про цю сім'ю багато писали в мережі, але, як каже наша співрозмовниця, було чимало неточної інформації, і для неї дуже важливо це виправити. Більше розкаже кореспондентка ТСН Ірина Кондрачук.
Ніч на 15 червня. Іран б'є балістичними ракетами нового типу по ізраїльських містах. Боєголовки долають американську оборонну систему ТЕТ, а також «Петріот», які використовує Ізраїль. Внаслідок атаки стає зрозуміло – залізний купол ППО цього разу не вберіг. Одна з ракет влучила у багатоповерхівку в місті Бат-Ям, це передмістя Тель-Авіву. 12 людей загинули, серед них 5 українців.
Нету тел.
Там просто немає тіл. Як мені сказали, вони не встигли спуститися. Їх знайшли під сходами, хтось вилетів.
Тієї ночі Ганна втратила обох синів – Іллю та Костю, яким назавжди 14 та 10 років відповідно. Матір Олену, якій 54, рідну сестру Марію, якій 30 років, та її доньку Настю. Племінниці Ганни було 7 років.
Я ще повністю це не прийняла. Сиджу вдома і думаю, ну вони далеко, так, я рік без них жила, сумувала страшно, і я усвідомлюю лише коли розумію, що я більше не можу до них додзвонитися.
В Ізраїль сини Ганни переїхали минулої весни. Родина вважала, що дітям так буде безпечніше, адже в рідній Одесі молодший Костя постійно плакав через сирени повітряної тривоги та жахався ракет.
За рік-другий повинні були повернутися. Вони вже там і навчалися, я наполягла, щоб вони і тут відвідували українську школу онлайн.
Там вже понад рік жили мама, рідна сестра та племінниця Ганни. Наприкінці 2022-го вони приїхали в Ізраїль на лікування. У маленької Насті була важка форма онкології. За кілька років до цього в родині була ще одна втрата. Від цього ж діагнозу – рак крові – пішла з життя сестра Марії. Вони були двійнятами. Ось їхні дитячі фото. Маленьку Настю назвали на її честь.
Вона говорить, якщо Насті не стане, я просто не буду жити.
Пригадує найкраща подруга Марії та хрещена Насті. Каже, за місяцями нескінченних зборів грошей на лікування були 3 надскладні операції. Малечі пересадили кістковий мозок, але і це не допомогло.
Вони якраз у неділю збиралися до лікарні, і там Маші мали сказати про результати пункції та ймовірний план лікування далі.
П'ять українців, серед них троє дітей. Прощання з цією родиною відбудеться в Ізраїлі у неділю та понеділок.
Я вже підписала нотаріально завірений документ про кремацію тіл, бо їх неможливо перевести.
Перевести тіла в Україну було неможливо через закрите небо, а ще нестабільну ситуацію. Отже, поки невідомо, коли прах загиблих українців відправлять до Одеси, щоб і рідні могли попрощатися. Нині за пам'ять своєї доні Насті на фронті б'ється її тато Артем. Ірина Кондрачук, Олена Черняєва, Іван Савченко та Анатолій Короб. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».
Олю, отже, на початку тижня Трамп говорив, що буквально день-два і він вирішить, чи будуть Сполучені Штати теж кидати бомби на Іран чи ні. Тепер він вже говорить, що рішення буде ухвалюватись десь за тиждень-два. Куди ось ця рішучість Трампа поділась? Адже коли він закликав всіх негайно евакуйовуватись з Тегерану, здавалось, що рішення вже ухвалене, вже от-от.
Да, вітаю, колего. Зміна риторики з войовничої. Справді, на початку тижня Трамп заявляв, що ніякого припинення вогню між Ізраїлем та Іраном і бути не може, що потрібна винятково повна відмова Тегерану від намірів створювати ядерну зброю, взагалі від будь-яких ядерних досліджень, що ніяких переговорів теж бути не може, що вже запізно. Трамп навіть публічно заперечив слова президента Франції Макрона, бо той сказав, що Трамп розглядає можливість мирного врегулювання, на що Трамп відповів, що Макрон все розуміє неправильно. Але останніми днями ми справді спостерігаємо, що рішучість його у його словах стало значно менше. А тепер ми вже справді чуємо про 2 тижні і що нібито вони тепер будуть вирішальними. Американська преса пише про надзвичайний опір із боку МАГА, радикального крила республіканської партії, на яке спирається Дональд Трамп. І, власне, це те крило, яке він і створив, це його актив. МАГА не хоче війни. Нагадаю, що в інавгураційній промові Дональд Трамп теж говорив, що успіх Сполучених Штатів вимірюватиметься тими війнами, в які вони не вступлять. Цей внутрішній конфлікт вихлюпується на поверхню. Трамп у соцмережі Truth Social навіть обізвав мегапопулярного мага-блогера Такера Карлсона. Він буквально написав, що скажіть хтось ненормальному Карлсону про те, що Іран не може мати ядерної зброї. Підірвала довіру Трампа до себе нібито і директорка національної розвідки Тулсі Габбард, запекла прихильниця Трампа, але вона теж проти участі Сполучених Штатів в іноземних військових операціях, повідомляє NBC News із посилання на свої джерела, і що її тепер через це нібито не запрошують на наради. Ну і сам Дональд Трамп уже дуже критично висловлюється про Тулсі Габбард і про її свідчення в Конгресі.
Коли його запитали про її слова в Конгресі, коли вона говорила, що Іран ще не впритул наблизився до виконання ядерної програми, Трамп відповів, що йому байдуже, що вона вважає.
We give hundreds of billions of dollars. Mr. Speaker, you should use it to reduce debt.
Ну і Wall Street Journal з посиланням на свої джерела писало, що Трамп уже вибрав якийсь сценарій розвитку подій із тих, які йому були запропоновані, але що ще його не активував. На що сам Трамп відповів, що Wall Street Journal і гадки немає, як він буде діяти. І його речниця напередодні зачитала заяву від президента і теж дуже обтічно і дуже неконкретно говорила про можливий розвиток подій. Будь ласка, далі пряма мова.
On the fact that there's a substantial chance of negotiations that may or may not take place with Iran in the near future, I will make my decision whether or not to go within the next 2 weeks.
Він сказав у заяві, яку я вам щойно зачитала, що, виходячи з того факту, що існує значна ймовірність переговорів з Іраном, які можуть відбутися або не відбутися найближчим часом, він ухвалить рішення протягом наступних 2 тижнів.
That's a quote directly from the president for all of you today. Decision in the next 2 weeks. Is he saying that if Iran does not come back to the negotiating table within the next 2 weeks, that the president will strike?
Що змушує його думати, що можливі істотні зміни?
The president is saying that he will make a decision whether or not to go within the next 2 weeks.
Я не збираюсь вдаватися в міркування та обґрунтування.
It's very clear and direct.
Президент так вважає, це його позиція, і він ухвалить рішення протягом наступних 2 тижнів.
Well, that's why he said in the statement that I just read for all of you, based on the fact that there's a substantial chance of negotiations that may or may not take place.
Ну, щось подібне про 2 тижні вирішальні ми вже чули стосовно російської війни проти України і чули це не раз. Цю тему Трамп зараз повністю ігнорує, має на увазі тему нашої війни. Він не взяв участь у засіданні Групи Семи цього тижня у Канаді, саме у тому дні, який мав бути присвячений і був присвячений питанню України. І відлітаючи з Кананаскіса на борту свого літака, він взагалі сказав, що зробив в Канаді на саміті все, чого прагнув, у нього там більше немає справ. Трамп не відреагував на оці інтенсивні російські удари по житлових кварталах, які були цього тижня. Про Путіна він згадував лише в одному контексті, як великий друг Ірана, російський диктатор, запропонував свої посередницькі послуги у врегулюванні війни з Ізраїлем, але Трамп, з його слів, начебто порадив Путіну розібратися зі своєю війною, а потім вже братися за все інше. По українському треку це наразі все, але наступного тижня очікуємо надзвичайно важливу подію. Відбудеться саміт НАТО в Гаазі, де мають бути і президент Трамп, і президент Зеленський. Президент України відверто говорив, що хоче говорити із Дональдом Трампом про придбання нових пакетів озброєння, тож уважно будемо спостерігати, чи відбудеться їхня зустріч у Нідерландах і чи захоче Трамп її провести. Колего.
Дякую, дякую тобі за подробиці. Кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко про те, як Білий дім вагається, чи долучатись до війни проти Ірану, яку вже веде Ізраїль, і про те, як з риторики Дональда Трампа цього тижня майже зникла війна в Україні.
Новин в ефірі телеканалу «Рада». Про головне в Україні та світі розкажу я, Світлана Усенко.
280 дронів та ракет запустила армія РФ цієї ночі по Україні. 260 засобів протиповітряна оборона знешкодила, повідомляє прес-служба Повітряних сил України. Майже всі ударні дрони летіли з Брянська, Приморсько-Ахтарська, Курська, Орла і Міллерового, а також з мису Чауда, що у тимчасово окупованому Криму. Крім того, ворог вдався до ракетного удару двома аеробалістичними кинджалами, які запустив з Тамбовської області, двома іскандерами з Білгородщини та чотирма крилатими ракетами «Калібр» з акваторії Чорного моря. Основний напрямок атаки – Полтавщина, місто Кременчук. Після комбінованої атаки РФ по Кременчуку виявили небезпечні касетні боєприпаси. Вони становлять загрозу для життя. Про це попереджає поліція Полтавщини. Там нагадали, категорично заборонено торкатися, переміщати або наближатися до підозрілих предметів. У разі виявлення треба дзвонити на номери екстрених служб 101, 102 або на загальний 112. Масовану ракетно-дронову атаку на Полтавщину окупанти здійснили вночі. У Кременчуцькому районі зафіксовано прямі влучання, а також падіння уламків на об'єкти енергетичної інфраструктури та на відкритих територіях, повідомили в ДСНС. Поранена одна людина. Мер Кременчука Віталій Малецький виклав фото наслідків обстрілу і додав, зачепило житлові квартали. Є, зокрема, пошкоджені приватні будинки і багатоповерхівки, де повибивало вікна. Також є пошкоджені автівки. Трьох ворожих обстрілів зазнав Краматорськ на Донеччині. Армія РФ о 8 ранку із дрона «Ланцет» поцілила по цивільному вантажному автомобілі на околиці міста. А за годину окупанти двічі обстріляли приватний сектор. Інформація щодо постраждалих не надходила, але є пошкоджені житлові будинки. Про це написав у Фейсбуці Олександр Гончаренко, керівник міської військової адміністрації. За його словами, на місцях працюють усі відповідні служби. Вночі армія РФ обстріляла житлові будинки в Херсоні. Під удари потрапив центральний район міста. Про це повідомила прес-служба Херсонської міської військової адміністрації. Внаслідок ворожих прильотів пошкоджено житлові будинки, у квартирах вибито шибки, понівечено балкони, дахи та фасади. Один зі снарядів влучив у помешкання, де була літня жінка, її ушпиталили.
Кожен день десятки об'єктів або пошкодження, або знищення. Причому ворог б'є саме по цивільній інфраструктурі, по житловим будинкам. Найбільша кількість знищених або пошкоджених об'єктів – це саме житлові будинки. Як приватні будинки, так і багатоповерхові. Вони б'ють також і по гуманітарній інфраструктурі. У нас жодної лікарні не залишилось, жодного медичного закладу, який би не був під ворожим обстрілом.
Пошкоджені три будинки, лінія електропередач та газогін. Такими є наслідки нічних дронових і артилерійських атак російських окупантів по Нікопольському району. Про це в телеграмі повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Він зазначив, що під вогнем опинились Нікополь, Мирівська і Марганецька громади. Минуло без загиблих і поранених. В Одесі ліквідовують наслідки масованого обстрілу безпілотниками в ніч на 20 червня. В місті зафіксували 10 прильотів, внаслідок яких загинула одна людина. Пошкоджено кілька багатоповерхових будинків, один із них знищено повністю. Господарчі споруди, навчальний заклад, магазин, автомобілі. На місцях спалахнули масштабні пожежі, надзвичайники врятували з вогню 9 людей. Утім, під час ліквідації обвалилися елементи конструкцій. Постраждали троє рятувальників. Нині вони в лікарні в стабільному стані. Роботи з відновлення інфраструктури тривають.
Закрыли, да, пленку дали.
Закрили вікна плівкою, були палатки з допомогою. Там видавали спеціальну плівку. Оно моя квартира на третьому поверсі. Власними силами швидко закрили. Ми підключили родичів та все прибрали самі.
Мы сами что можем. Так.
Рятуємо, що можемо. Тут і тут стеля. Оно, бачите, бігаємо, боїмося, що щось на голову впаде. Тому вздовж стіни.
Он моя квартира на третьому поверсі. Ви бачите, що нема сітки. Там лежав мотор від шахеда. Вже прибрали. Тут всюди його уламки. Машин немає, нічого немає.
На посаді вже офіційно Володимир Зеленський підписав указ про призначення Руслана Кравченка генеральним прокурором. Відповідний указ оприлюднений на сайті президента. Кандидатуру Руслана Кравченка парламент підтримав 17 червня. Руслан Кравченко – кадровий прокурор, працює в системі з 2015 року. У 2023-му очолював Київську обласну військову адміністрацію, а за рік став керувати Державною податковою службою. Руслан Кравченко народився на Луганщині у 90-му році, тож він наймолодший генпрокурор в історії України. Нагадаю, посада Генерального прокурора України була вакантною із жовтня 2024 року. Вони були в російському полоні понад 2 роки і нарешті вдома. Україна та Росія провели черговий етап обміну полоненими в межах домовленостей у Стамбулі. Кількість повернутих з причин безпеки не називають, її озвучать в кінці обміну. Всі визволені захисники – солдатський та сержантський склад. Серед звільнених є оборонці Маріуполя, яких утримували в неволі з 2022 року. Найстаршому звільненому – 60. Це був ще один етап обміну у категорію важкопоранені та тяжкохворі, повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими.
Пройшли крізь пекло, полум'я і вибухи та залишилися живі. Так дніпровські медики розповідають про поранених побратимів, яких вони нині рятують. Сергія та Івана вполював дрон на Донецькому напрямку. Як розповідають медики, до лікарні у Дніпрі бійців привезли у вкрай тяжкому стані. Про боротьбу за їхнє життя медиків розпитала Ніколь Савченко.
Все, можеш усміхатися вже.
Сергій чекав на цей дозвіл, ділиться медсестра. Та ще нещодавно чоловіку було не до усмішок. Напередодні над ним та його побратимом Іваном розірвався ворожий дрон.
Попали на дрона, чи він в кущах був, чи на дереві, ми таки не зрозуміли. Хлопок, я впав на спину, у ушах дзвін дуже великий. Зрозумів, що опіки на очі, чувствував, що тече кров з ушей, з лиця.
Чоловіків дрон підстеріг, коли ті повертались з бойового завдання.
Ну, і нам залишилось метрів 5. Ну, ми проходили туди і не було чутно. Верталися назад, ну він десь завіз або сів на дім чи на дерево. І це був скид, я так поняв, з пластиду, ну, саморобний. Бо осколків нема, все тіло погорівше, ноги, все.
Від вибуху Івану попекло ноги до колін та понівечило руку.
Прийшов до тями, почав зразу, ну, в очі протирати. Цього вказівного пальця я відірвав вже, бо його не було, а цей великий ще залишив. Приклав і почав Сергія шукати.
А після евакуація. На допомогу хлопці чекали майже добу. До лікарні у Дніпрі прибули у вкрай важкому стані, розповідають медики. Зізнаються, побоювалися за стан Івана.
Дуже обпекло, травматична ампутація кількох пальців, сильний струс мозку. Він не помне майже нічого, що там стало, із закривавленими руками, із майже без ознак життя. Ми його приймали і думали, мабуть, вже нічого не вдасться зробити.
Та ще важча ситуація була з Сергієм, додає лікар.
У нього дуже пошкоджені очі, опіки, уламки в тілі. Кілька операцій зробили наші хірурги по відновленню шкіри, щоб наросла нова, свіжа, щоб менше було цих важких ран війни.
Нині стан обох бійців медики стабілізували. Спостерігають за Іваном, який йде на поправку, та борються за зір Сергія. Він уже дещо бачить.
Трошки так, лівим глазом от, бачу контур.
Контури бачу.
Знову бачити нині найзаповітніше бажання Сергія. А ось Іван зараз хоче знову назад, до побратимів. Та спершу на обох чекає подальша евакуація до менш завантажених лікарень України. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Сторіччя Артеку. Дитячий табір, який починав свою історію в Криму, вже майже 10 років працює в історичній місцевості Києва. Попри війну, він щоліта збирає дітей з усієї України. Як живе сучасний Артек та про що мріє, дізнавалась Руслана Сушко.
Конкурси, танці, ігри, а також культурно-мистецький та інноваційний центри. Все це – сучасний міжнародний дитячий центр «Артек». До сторіччя з дня заснування тут зібрали дітей з усіх куточків України.
Всі дуже дружелюбні, ти можеш спокійно підійти до любої дитини, з ним поговорити, побалакати, якісь відосики зняти, якусь тему знайти спільну, вожаті дуже класні, взагалі. Прям, ну я не можу, ну муа.
Є й ті, хто відвідував «Артек» ще в Криму, до тимчасової окупації. У 2016-му він відновив свою роботу в санаторно-курортній зоні Києва Пущі Водиці. Відтоді тут оздоровились понад 70 тисяч дітей, але є й ті, хто приїхав сюди вперше.
В Артеці вперше, і, якщо чесно, враження неймовірні, це ну табор мрії просто. Мені, правда, тут дуже подобається, якось так всі емоції, воно все йде тут, ти живеш тут, ти прям чувствуєш себе людиною.
Відпочинок тут – це не лише розваги, а й навчання, каже одна з учасниць парламенту табору. До прикладу, патріотична гра «Артеківська козацька січ», експерименти з хімії та фізики і майстер-класи в арт-студіях.
Такий музичний якби гурток. Навчали якісь бази, музиці, чому би ні, діткам сподобалося. А також ми хочемо провести містер та міс Артек. Ліхтарики вночі, це ідея нашої подруги, вона дуже цікаво придумала. Ось, багато-багато всього.
Сергій працює в «Артеку» вже рік. Це 11-та його зміна. Раніше він приїжджав сюди ще дитиною, а в ролі вихователя – вперше.
Вони підходять, кажуть, що їх турбує, що там цей, і ти прям чувствуєш себе батьком. Я відчуваю себе як батьком, дитиною. А коли дитина до мене підходить, там щось каже: "Сергій, мене болить там щось це, щось це", і мені аж приємно.
Деякі діти одразу після приїзду потребують адаптації, зазначає вихователь, але згодом проявляють себе через ігри та конкурси.
Але взагалом завжди приїжджають активні діти до нас, які хочуть відпочивати, граються з нами, приймають участь у заходах. І взагалі з ними класно просто працювати. Я обожнюю активних дітей, які особливо полюбляють виступати на сцені.
В умовах війни діти отримують психологічну підтримку, а також безпечний та корисний відпочинок, каже керівниця інноваційного освітнього центру.
В нас ключовим напрямком є саме патріотичне виховання.
Виховання дітей у дусі патріотизму, виховання в них національної свідомості, адже це майбутня генерація нашої держави.
І додає, табір продовжує працювати та транслювати цінності, якими жив ще в Криму.
Планів у нас багато, мрій багато. Ми мріємо про те, щоб Артек був в різних куточках України, була широка мережа під мирним небом, і в тому числі повернення до Криму.
Руслана Сушко, Ігор Ковальчук, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.